Є люди, які дійсно шанують Тата нашого Небесного, Володаря всього світу, збираються разом і роблять святкову вечерю, сніданок, обід, співають пісні, прославляють Тата нашого Небесного. Ось, Ісуса Христа. Тому Бог любить пахощі, розумієте? Пахощі. Я дивилась відео, жінка, до неї прийшов Бог, вона лежача була, прикута до ліжка. І розказала людям, що вона відчувала такі пахощі, що ніколи не відчувала. Тобто від Тата нашого Небесного йдуть самі пахощі, розумієте? І потрібно записувати відео. Якщо ви відчуваєте Божу присутність, ви повинні про це записувати і говорити. Це називається відданість Татові нашому Небесному. Тут нема ніякого сорому. І так само у слові, в Новому Заповіті. Читайте кожне слово, вчитуйтесь. Ви повинні відчувати Господа Бога, розумієте? Він добрий, Він створив небо і землю, а потім нас. Він возлюбив так сильно нас, що віддав свого сина, єдиного сина. Ви думаєте, самотність то є добре, коли Єва і Адам ушли із Едемського саду? Я б теж створила дитину. І так само вчинив Тато наш Небесний. Ось. Я ж кажу, самотність є погано. Але коли ви пізнаєте Бога, ви вже не самотні. Тому потрібно молитися і вірити. Молитва то є дійсно як заспокійливе для душі. І головне проговорити всі свої проблеми, не соромлячись. Це краще, ніж піти до священика. Краще, повірте. Всі таємниці залишаються між вами, між Богом і дитиною, дочкою чи сином.
Тому відкривайте своє серце і душу, не бійтеся, не соромтеся, нема чого соромитися. Знаєте, я так скажу, мені дуже прикро, що таке відбувається у світі. Дуже прикро, що гинуть люди, невинні діти, маленькі, ще навіть не народжені, гинуть. Якби з нами жила віра, ми б собі такого не дозволили. Віра в Тата нашого Небесного, володаря світу. Він є володар світу, а не люди. Мені згадується така казка, може, це недоречно, там, де Маша і Медведь. Вона варила кашу і наварила такої каші, що сама потім не зрозуміла. І сказала: "Ох, і наварила я кашу". Так само і ми запутались у цій війні, а зупинити тепер важко. Ось. Тому потрібно довіряти Богові своє життя. Мені дуже сподобалась така фраза. Якщо з нами Бог, то хто проти нас? Амінь.